Вітаю вас у проєкті «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і сьогодні ми розкажемо, як полегшити для себе пошуки квартири, адже нам у цьому допомагають ріелтори. І сьогодні до нас у студію ми запросили ріелторку майбутнього спеціалістку своєї справи Оксану Савулу. Вітаю тебе!
Привіт, вітаю, рада бути сьогодні тут з тобою. Обожнюю спілкуватись про нерухомість і рада, що наші слухачі зможуть для себе зрозуміти, яким чином можна легше, швидше і корисніше потратити час на пошук квартири.
Я також рада тебе бачити. Так як я вже сказала, ріелтори – це люди, які допомагають полегшити пошуки квартири. Так? Розкажи нам трішки детальніше про це. Які завдання виконує ріелтор, що він робить?
Отже, перш за все, хочу почати з того, що е, дуже часто виникає в людей таке питання, чи потрібен рієлтор. Тому що, насправді, за останні декілька років відношення до рієлторів і сама робота рієлтора суттєво змінилася. І зараз, на теперішній час, рієлтор в кожній сім'ї потрібен так само, як юрист, так само, як стоматолог, сімейний лікар і такі важливі професії, оскільки, чесно кажучи, гроші, які ми витрачаємо на нерухомість, це є найбільша цінність. Я не говорю там про сімейні цінності і того роду, але все-таки це є те, що люди складають руками, те, що там набивається складною важкою працею. І вкладати ті кошти неправильно, робити помилки, ну, тобто на це нема права, скажімо так. Тобто, тому я за те, що ріелтори дуже потрібні, оскільки вони допомагають правильно вкласти ваші кошти.
Як це відбувається? Я звертаюся за послугами до ріелтора. Чим він мені допомагає? Це означає, що я можу сісти, все, більше нічого не робити, а він шукає для мене квартири. Чи як відбувається ця, ця взаємодія?
Зрозуміло. Дивись, перш за все хочу сказати, що кожна людина може абсолютно ту роботу, яку робить рієлтор, зробити самостійно. Тобто я не говорю про те, що ні, самі не шукайте. Ви можете зробити це самостійно, просто вам для того потрібно багато часу. Якщо ми говоримо про новобудови, просто уявіть, скільки вам потрібно часу, щоб проаналізувати кожного забудовника, проаналізувати проекти, які він здав, наскільки були затримки по якості кожного об'єкту, для того, щоб вибрати собі якийсь певний об'єкт, аналізувати документи. І багато ще різних таких нюансів, які, наприклад, вже рієлтор, який працює в цьому щодня, робить просто на ось так.
Е, тому більшість людей звертається до рієлтора. Е, і ще чому я скажу, що варто звертатись до рієлтора, тому що в кінцевому результаті, навіть коли ви починаєте шукати самостійно, ви проробили багато-багато роботи, е, і ви знаходите об'єкт, який вам дуже подобається, підходить ідеально, але в цьому об'єкті є хто? Рієлтор. І він вам каже: плати комісію. А ви кажете: а за що? Я ж багато всього зробила. А рієлтор каже: не знаю, ну типу, комісію плати і все. Тому я кажу завжди клієнтам, весь час розповідаю про це в Instagram, на всіх подкастах, де я ходжу, на, на всіх ЗМІ, що не витрачайте час даремно і одразу звертайтеся до рієлтора, тому що в кінцевому результаті, коли ви оплачуєте йому комісію, ви хоча б знаєте, за що ви платите. Ви, е, рієлтор за вас зробить абсолютно все, підбере для вас найкращі варіанти, проаналізує по дохідності, е, тобто випише там, чи є якісь проблемні об'єкти, чи не проблемні, перевірить документи, е, зробить все, щоб угода пройшла максимально легко. Тобто, е, якщо рієлтор працює правильно, то ваше завдання просто щасливо прийти на угоду, посидіти там годину, підписати документи, отримати подарунки, як в моєму випадку я завжди дарую, і щасливими піти додому.
Угу. Добре, поки ми з тобою розмовляємо, пропоную в цей зимовий день трішки зігрітись чаєм.
А я дуже якраз не проти, бо поки їхала, досить змерзла, <laughs> зима все-таки.
Я думаю, ти як ніхто точно знаєш, на які критерії варто звернути увагу при купівлі квартири, при пошуку квартири, зокрема на вторинному ринку і на первинному. Давай розглянемо два варіанти.
Та справді дуже добре, що ти розділила ці критерії, тому що критерії на первинному ринку і на вторинному – це зовсім різні критерії. Давай почнемо з первинного, це більш мій такий улюблений, тому що найчастіше я, я інвестую з клієнтами кошти в новобудови, проте працюємо, ну, по всьому ринку у Львові.
Якщо ми говоримо про новобудови, перш за все, на що потрібно звертати увагу, це сам забудовник. А точніше аналізувати його проекти, яким чином він поводився на попередніх проектах. Тобто, наскільки часу були затримки, наскільки якісно він збудував чи не збудував. До речі, одразу хочу сказати, що в мене виходить програма «А що скажуть сусіди?». Це якраз ми ходимо по новобудовах і розпитуємо безпосередньо сусідів, людей, які там мешкають рік, два, три, для того, щоб вони дали свою таку експертну думку, бо вони вже там пожили. Тобто це не те, що їм розкаже рієлтор, який, можливо, до кінця теж не знає, це не те, що забудовник буде розповідати, а це справді люди, це клієнти, які вже користуються сервісом новобудови і можуть щось сказати. Це, до речі, дуже допомагає у виборі нерухомості, тому ж, тож, якщо комусь буде актуально, прошу переглянути. Отже, ми дивимося на забудовника, як я, які проекти він до цього мав, наскільки вчасно він їх здав чи не здав, чи були якісь проблеми в ході будівництва, тобто наявність судових справ, як вони вирішувались. Також, на що потрібно звертати увагу, це документи. Я особисто дуже часто раджу клієнтам на таке брати юристів, тому що я як рієлтор, я також орієнтуюсь в цьому дуже добре, але ми живемо в Україні і насправді, якщо так чесно взяти, в Україні взяти юриста для того, щоб він достеменно докопався до кожної дрібниці, ціна питання сто доларів. Коли людина купує квартиру за п'ятдесят тисяч доларів, сорок тисяч доларів, там шістдесят, наприклад, та, то тих сто доларів це є фактично ніщо. Але зато тих сто доларів це є ваш спокійний сон на багато-багато років. Також, що зараз я би рекомендувала, на що звертати уваги, це на самі проекти. Тобто зараз варто обирати сучасні дизайн-проекти новобудов, оскільки ну, ми так досить активно за останній час власне, по архітектурному плані просунулись вперед. Тому, якщо у вас є можливість обирати між декількома забудовниками і там знаходиться декілька різних проєктів, обирайте найбільш сучасніший і найбільш продуманіший, тому що в майбутньому, купивши таку квартиру, ви зможете її перепродати дорожче, вона буде більше користуватися попитом. Ну і вам, звісно, звісно ж, приємніше буде жити в красивішій новобудові. Якщо ми зараз говоримо про вторинний ринок, то тут все зовсім набагато інше. В вторинного ринку є своя історія, в кожної квартири є своя історія. Особливо у нас Львів, у нас красивий центр, там взагалі квартири з довгою історією свого життя. Але перш за все, на що потрібно звертати увагу, це також є документи. На вторинному ринку часто є прописані малолітні діти. З ними неможливо продати, якщо немає згоди батька чи матері на виписку. Малолітні, малолітні діти часто є співвласниками, мають частку в квартирі. Це потрібно дозвіл опікунської ради, знаходити е, таку саму житлову площу аналогічну. Е, власне, всі такі нюанси, які виникають е, при Пошуку вторинного ринку це те, на що потрібно звертати увагу. Але як взагалі це зробити, навіть якщо ви вирішили робити це самі без рієлтора? Це дуже насправді просто, мало хто про це знає і вважають, що перевірити, як там документи з квартирою, це є дуже-дуже складно. Але зараз я розвію цей міф і от ловіть від мене лайфхак. Всього-навсього вам потрібно прийти до нотаріуса і сказати: перевірте мені квартиру. Більшість нотаріусів роблять це безкоштовно, якщо ви потім в них переоформляєте цю квартиру. Деякі нотаріуси беруть за таку консультацію гроші, проте теж невеликі, це може бути тисяча гривень. І нотаріус по різних базах і різних реєстрах перевіряє квартиру, чи там є арешти, чи там є обмеження, чи там, ну, тобто є якісь обтяження. І ви вже спокійно розумієте. Тобто, але ще хочу сказати, що навіть якщо щось є, це не є страшно, абсолютно не треба того боятися. Просто завжди від моменту завдатку до моменту укладення основного договору у нас завжди є час, щоб усунути ось це все і придбати чисту квартиру. Також на що потрібно звертати увагу на сам будинок, на якість цього будинку, чи немає на ньому тріщин, на планування, якщо це старі будинки, якщо, наприклад, там є, якщо ми беремо центральну частину міста і там є санвузол, не по проекту, як має бути, можуть в майбутньому бути з цим проблеми. Потрібно звертати увагу також на, на, на самі під'їзди. Це теж дуже важливо потім, коли ви захочете цю квартиру перепродавати, тому що коли людина заходить перший раз, якщо це там немає постороннього запаху, якщо ми говоримо про старі будинки, якщо там більш-менш охайно, типу це класно. Якщо ми заходимо, бачимо, що там все в тріщинах, все відверто дуже страшне, і навіть якщо ваша квартира гарна, ту, що ви купуєте, це таки, все-таки це дуже такий суттєвий мінус на майбутнє для вас, як для, як для власника квартири. І неважливо, чи первинний ринок, чи вторинний, але на що варто звертати увагу, це локація сама. Тому що, перш за все, вартість вашої квартири залежить від локації. Якщо локація краща, ціна завжди там буде дорожча. Реалізувати в майбутньому цю квартиру буде значно легше, якщо ця локація е, має велику популярність. Е, на що потрібно ще звертати увагу, якщо навіть на даний момент ви не маєте можливості купити там в хорошій локації, то обирайте такі локації, нехай там буде трошечки далі від Львова, але обирайте перспективні, тобто там, де ви бачите, що, що район розвивається. Тобто на даний момент ви можете купити квартиру там значно дешевше, тому що ну, там ще мало, наприклад, є квартир, мало забудовано, так? Але е, ви бачите, що цей е, район, мікрорайон активніше розбудовується, аніж інші, купуйте там, тому що пройде декілька років і ваша квартира суттєво здорожчає.
Раз ми вже заговорили за ціну, то що ще може на неї впливати?
Давай, я розповім. Знову таки мушу розмежувати тут новобудова і вторинний ринок. Що впливає на ціну новобудов? Перше – це клас будівництва. Він буває економ, комфорт і бізнес-клас або преміум.
Тобто, відповідно, відповідно, чим вищий клас будівництва, тим дорожча ціна. Що не дивно, на ціну кожної новобудови впливає маркетинг кожного забудовника. Тобто, якщо він добре налаштований, якщо цей забудовник є популярний, якщо в цього забудовника хороша історія, автоматично в такого забудовника часто, швидко, активно ростуть ціни. В таких забудовників я рекомендую купувати, тому що ми часто беремо квартири на перепродаж. Для нас це, як для клієнтів-інвесторів, просто ідеальний варіант. Знову таки, локація теж впливає на ціну. Чим ближче до центру, або ж чим ближче е, до такої найбільш, е, ну, найкращої інфраструктури в районі, тим, звісно ж, вона дорожча.
А поверх, наприклад?
Щодо поверху. До речі, існують забудовники, які е, оцінюють квартири по поверхах. Багато хто про це не знає і, е, і дивуються насправді люди цьому, тому що м, нижчі поверхи є дешевшими, вищі поверхи зазвичай є дорожчими. Тобто, чим вищий поверх, тим дорожча ціна. Правда, таке зберігається не у всіх забудовників, але в більшості Львова так.
На твою думку, чи виправдано це?
Я скажу тобі взагалі, звідки почався оцей тренд поверховості. З приходом Інстаграму в наше життя і красивих видів, і оцієї всього такої аестетик стали популярними для молодих сімей, для молодих людей високі поверхи, тому що коли там просинаєшся, тобі спадає сонячне світло, і в тебе там красивий вид, ти ним насолоджуєшся, відповідно, ти, будь ласка, за це доплачуй. І е, фактично люди готові за це платити. Тому попит є.
Тобто попит є?
Так, попит є, і все-таки верхні поверхи, попри те все, що в нас в країні війна, попри те все, що е, коли люди приїжджають, наприклад, зі Сходу у Львів, вони там шукають там нижні поверхи. Для них це дуже важливо, принципово, тому що вони ж набагато сильніше відчувають війну. А ми, львів'яни, ну, скажімо так чесно, ми такі трохи легковажні до цього. І тому нічого не змінилося з попитом, всі хочуть вищі поверхи, щоб бачити весь Львів. Ну, яке наше місто красиве, ну, хочеться дивитися на нього, правда ж?
Це точно. <laughs> А я нагадаю нашим глядачам, що це проект «Квартира на фініші», де ми розглядаємо усі нюанси від старту до фінішу покупки квартири. Тому, щоб не пропускати наші випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. Все ж, як обрати для себе найвигідніший варіант?
Щодо найвигіднішого варіанту, то тут, власне, лежить більше відповідальність на рієлтору. Тому що рієлтор має розуміти, що саме він пропонує своїм покупцям.
Що саме пропонує він клієнтам на перспективу. Але навіть якщо ви шукаєте собі житло самостійно, тому що я знаю, що є багато таких людей, тож я хочу от просто дати одну таку найважливішу пораду. Уявіть собі, що за років п'ять або десять ви захочете продати цю квартиру, яку ви зараз хочете купити. Тому що коли люди хочуть купити квартиру, вони, знаєте, такі трошки в рожевих окулярах, на емоціях, квартира! <laughs> І в той момент їм здається, що вони завжди будуть там жити. В той момент здається, що це ідеальна для них квартира. І, і в той момент вони не думають про те, що буде після. А після буде, там, наприклад, народження ще одної дитини, стане мало місця. Або ж там вони захочуть переїхати в будинок.
Це точно.
Тобто квартира – це завжди такий перехідний етап кудись. Якщо це маленька квартира на більшу квартиру, більша квартира на будинок чи котедж. І, власне, в той момент я завжди сама аналізую і от кажу своїм клієнтам, давайте подумаємо, оберемо таку, що, наприклад, коли прийде певний час, щоб, продавши її, ви не втратили, а заробили. Навіть коли не стоїть питання заробити, а стоїть питання просто купити для себе. Все одно майте холодний, тверезий розум і обирайте такий варіант, де в майбутньому, продавши цю квартиру, ви на ній а заробите і, і б заробите. <laughs>
Ну так, до речі, дуже корисна порада, бо насправді я так собі зараз аналізую, е, ми думаємо про те, що буде зараз, але не думаємо, що буде потім, і насправді яка може скластись ситуація, а можливо колись будинок захочеться, та? І все-таки цю квартиру м-, вигідно буде продати.
Це так само, як та історія, коли людина думає купувати її однокімнатну чи двохкімнатну.
Так.
От е, коли людина одна, та, або це молода пара, і вони там, та нам однокімнатної квартири досить, то я завжди кажу, якщо стоїть питання між одно і дво, завжди купуйте двокімнатну, тому що зараз ви, купивши, навіть якщо в нульовому циклі, купуєте однокімнатну квартиру. Звісно, що ви купуєте все найкраще, наскільки ви можете собі це, це дозволити. Ви стараєтесь купити найкращу техніку, найкращі меблі, найкращу підлогу, дихаючі стіни зробити і все-все-все, бо ви це робите для кого? Для себе. А потім приходить момент, вам потрібно її продавати, щоб купити більшу, бо у вас збільшується сім'я. І ви, продаючи свою квартиру, яку ви робили для себе, вкладали супердорого в ремонт і так, і так далі, приходять покупці, які цього не оцінюють. І ви, ну тобто, щоб ви розуміли, по статистиці людина, яка робить ремонт для себе, вона витрачає на сорок відсотків більше на ремонт, ніж його роблять звичайно.
Ага.
Тобто я, я кажу, ви розумієте, і ми зараз купимо двохкімнатну, і ви все рівно будете її робити для себе, бо ця квартира для вас. Тому краще зробити один раз для себе і купити більшу квартиру. Ну, це моя завжди така порада, яка, яка на майбутнє. Це якраз теж про те, що коли клієнт думає отак, поки що, типу, лише прямо, нам на даний момент це ок. Але якщо ми думаємо про те, що буде трошечки далі, то завжди обирайте для себе варіант, там, якщо вас буде більше, там, або ну, щось таке.
Добре, а ну, у нас зараз ми, ми вже згадували, що це такий нелегкий час, воєнний час. Чи все-таки, на твою думку, варто зараз вкладати кошти в житло в Україні?
Ем, я, я, я не знаю, я про це просто кожного дня говорю, <laughs> що насправді варто. По-перше, варто насправді з багатьох причин. Якщо ми проаналізуємо ціни, які були на початку війни і зараз, ціни дуже суттєво зросли на новобудови. Зараз гарну новобудову знайти за тисячу триста доларів – це дуже складно. Ну, тобто це, це висока ціна. До війни це було питання там тисячі доларів за метр квадратний. І завдяки тому, що ми знаходимося локально у Львові, і Львів користується, поп, користується і користувався попитом завжди. Тобто це були або там наші заробітчани, або ж туристи, або ж там, ну, тобто інвестори за кордону. І попри те все так само люди з Києва, Харкова, Дніпра теж вкладались в нерухомість у Львові. Попри те все, що зараз війна, ще раз наголошую, так само є ці люди, які, по-перше, в нас збільшився попит за цей весь час переселенців, та, які купують нерухомість. Але щодо безпечності, я скажу так, якщо жити і думати про те, що може з тобою статися, про те, що які ризики кожного дня відбуваються з тобою, кожен з нас може завтра не проснутися, але це не є причиною для того, щоб там перестати жити, перестати мріяти і перестати втілювати свої плани. Я просто завжди розповідаю своїм клієнтам отаку одну історію, яка є дуже-дуже правдивою, тому що вона написана кров'ю, як то кажуть, моїх клієнтів. Коли ми дуже довго складаємо кошти на квартиру. От, наприклад, ми маємо там п'ятнадцять тисяч доларів чи, чи ну, сімнадцять тисяч доларів. І кожна людина думає, ну так, я не можу зараз купити квартиру, бо, бо квартира коштує там п'ятдесят чи сорок. Так? І я завжди кажу, ви краще беріть в розтермінування, тому що поки ви оплачуєте собі потрошечки кожного кварталу чи кожного місяця розтермінування, ви зберігаєте собі ціну. І протягом трьох років, нехай там, чи двох з половиною, ви собі спокійно платите, але якщо ви будете відкладати кошти на квартиру і чекати два чи три роки, ви купите цю квартиру там на відсотків п'ятнадцять чи двадцять дорожче, це невигідно. І що дуже важливо, я хочу наголосити, що навіть з тими клієнтами, якими ми купували квартири там в перших півроку війни, коли в нас вже була війна, зараз якраз прийшов той момент, коли ми їх перепродаємо. Тобто це були квартири куплені спеціально для інвестицій, для того, щоб заробити. І ми витягуємо легко двадцять п'ять до тридцяти відсотків. Ну, тобто гірші кейси – це двадцять відсотків, але я вважаю, що річних. Але я вважаю, що під час війни це теж просто мега класний результат.
Ну так. Ну і в принципі ціни падати не будуть, так?
Ціни падати не будуть, тому що їм немає куди падати, тому що матеріали в нас дорожчають, у нас все дорожчає, так само як продукти, так само матеріали. Робоча сила теж дорожчає. Відповідно, робочої сили так само щоразу стає менше, тому що хлопці відправляються на фронт воювати. Будувати, відповідно, стає складніше. Запускати нові проекти стає складніше. Тобто, якщо б не війна, у Львові було б значно більше нових проєктів. Тому запит на готове житло зараз є високий, а варіантів, я б не сказала, що є дуже-дуже багато. Тому, коли мене питають, чи вигідно, то звісно, що вигідно. І я завжди за те, що потрібно підтримувати Україну будь-яким чином. Якщо купувати, це українське, якщо купувати одяг, це українське. <laughs> Тобто це є наші податки, це є наша держава, ми маємо її підтримувати на кожному кроці. Тому що нема ніде краще, ніж вдома.
Погоджуюсь з тобою на всі сто відсотків. Дякую тобі.
Дякую тобі за запрошення, мені було дуже приємно з тобою поспілкуватись і дуже рада нашому знайомству.
І я дуже рада нашому знайомству. Дуже цікаві факти дізналася від тебе про поверхи особливо, дуже цікаво. Ми вже на фінішній прямій до покупки якісного житла, адже тепер знаємо, хто нам може в цьому допомогти обрати для себе найкраще помешкання. А якщо у вас залишились запитання, пишіть їх нам у коментарях і, звичайно, ставте лайки, реакції та підписуйтесь на наш канал. А у наступних програмах не менш цікаві спеціалісти і багато корисної інформації. Тому до зустрічі!